Хоч убога, убога наша хатина, та в цей вечір і вона покращала, побагатшала. Її бідність скрасили вишиті рушники, кетяги калини і запашне сіно на покоті, і святвечірній стіл. На ньому зараз лежать три хлібини, грудка солі, височіє стос гречаних млинців, і стоять з різними пісними стравами святешні мальовані полумиски. Батько перший заходить за стіл, оглядає всі страви від куті з маком до миски з бобом і поглядом дякує матері за її старання. Який він поважний стає, навіть не посміхнеться, коли виносить корівчині покуштувати кожної страви, зготованої на святвечір. Та найбільш урочиста хвилина прийшла тоді, як тато став на порозі, поглянув у засніжену далечінь, що горбилась за селом, і тихо покликав Мороза. Морозе, Морозе, іди до нас кутю їсти. Потім тато навстіж відчиняє наші скрипливі ворота. Може, приб'ється яка добра людина з дороги, і тільки після цього ми йдемо вечеряти. Аж ось на вулиці обізвалися колядники. Яка не є убога наша хатина, а їй колядники наспівали щастя. І місяць, і ясну зорю. Гай-гай, куди відійшли ті далекі роки. Ви вже впізнали уривок з повісті Михайла Стельмаха «Щедрий вечір». Повісті, яка повністю пронизана народними традиціями. І саме тут змальовано чи не найурочистіше дійство – святий вечір. Кожен чепуриться, готується до вечері, забуваються всі негаразди. Сім'я дотримується звичаїв, чекає першої зірки, готує страви. «Щедрий вечір» – це ціла енциклопедія народознавства і навіть, здається мені, повертає нас у дитинство. Якщо ви читали цю повість колись давно, то саме час перечитати знову. А для кого це вперше, бажаю приємного читання.